Вітаю! З вами Svit FizMath. Сьогодні ми розв'яжемо з вами задачі на тему сила Ампера. Перша задача. Визначте полярність підключення провідника, розміщеного в зовнішньому магнітному полі, яке діє на нього, як показано на рисунку. Для цього згадаємо правило лівої руки. Долоню слід розмістити так, щоб лінії магнітного поля входили в неї. Нагадую, лінії завжди йдуть з північного полюсу в південний, тобто знизу вверх. Великий палець указує напрямок сили Ампера. Бачимо, провідник притягується до магніту ліворуч, тому великий палець теж спрямовуємо ліворуч. Тоді бачимо, чотири пальці показують на нас, тобто струм йде теж на нас. І пам'ятаємо, що струм іде завжди з плюса на мінус, тому показуємо це на рисунку. Друга задача. Доведіть, що два паралельні провідники, в яких тече струм одного напрямку, притягуються. Навколо будь-якого провідника зі струмом існує магнітне поле. Отже, кожен із двох провідників перебуває в магнітному полі іншого провідника. І ось на перший провідник діє сила Ампера з одного боку магнітного поля, створеного струмом у другому провіднику, і навпаки. Визначивши за правилом лівої руки напрямки цих сил, з'ясуємо, притягуються провідники чи відштовхуються. Тому зобразимо провідники А і Б, покажемо напрямок струму в них та за правилом лівої руки, точніше за правилом правої руки спочатку знайдемо лінії магнітного поля у провіднику Б. І бачимо, що біля провідника А магнітні лінії напрямлені до нас. А тепер, скориставшись правилом лівої руки, визначимо напрямок сили Ампера, яка діє на провідник А з боку магнітного поля провідника Б. Доходимо до висновку, провідник А притягується до провідника Б. Тепер знайдемо напрямок сили Ампера, яка діє на провідник Б, що перебуває в магнітному полі провідника А. Знову визначимо напрямок лінії магнітного поля, створеного провідником А. І бачимо, що біля провідника Б магнітні лінії напрямлені на нас. І тоді визначимо напрямок сили Ампера, яка діє на провідник Б за правилом лівої руки. І доходимо до висновку, провідник Б притягується до провідника А. Тому ми довели, що два паралельні провідники, в яких протікають струми одного напрямку, дійсно притягуються. Наступна задача. Прямий провідник довжиною 30 см розміщений в магнітному полі з індукцією 0,4 Тесла, перпендикулярно до його силових ліній. Визначте силу струму в провіднику, якщо магнітне поле діє на нього з силою 24 міліньютонів. Ну, запишемо з вами дано.
Бачимо, що в нас довжина провідника 30 см. Запишемо L дорівнює 30 см. Ну і ми з вами знаємо, що в системі Сі, звичайно, довжина в метрах виражається. Тому переведемо. Ми знаємо, що в сантиметрі в 100 разів менше метрів, тому напишемо, що це дорівнює 0,3 метрів. Далі в нас є індукція 0,4 Тесла. Запишемо B дорівнює 0,4 Тесла. Ну і далі у нас сказано прямий провідник перпендикулярно розміщений до його силових ліній, до силових ліній магнітного поля. Якщо перпендикулярно, то ми розуміємо, що, звичайно, кут альфа – це 90 градусів. Ну і магнітне поле діє на провідник із силою, звичайно, ми знаємо, що це сила Ампера. Тому запишемо сила F з індексом А дорівнює 24 міліньютонів. Ну і ми бачимо, що знову ж таки нам треба перевести в систему Сі силу Ампера. І ми пам'ятаємо, що приставка міллі означає в 1000 раз менше. Ми можемо написати 24 помножено на 10 в мінус третій степені ньютонів. Ну і запитують, визначте силу струму. Тобто підкреслимо з вами дано і знайти, і напишемо і тире знак питання. Треба визначити силу струму. Ну і дивимось, так як у нас сказано, що магнітне поле діє на провідник із силою Ампера, то запишемо сила Ампера визначається за такою формулою. Індукція магнітного поля B помножена на силу струму і на довжину активної частини провідника, і, звичайно, помножено на синус кута альфа. Ну і так як в нас сказано, що перпендикулярно провідник до силових ліній, то ми знаємо, що це навіть буде максимальна сила Ампера. Максимальна. І максимальна сила Ампера, напишемо, визначається за формулою BIL. Можемо навіть пояснити, що в нас синус 90 градусів дорівнює одиниці. Тому залишається дійсно така формула. Ну і з неї напишемо звідси сила струму дорівнює. Нам залишилось виразити. Ми бачимо, щоб знайти силу струму, треба силу Ампера максимальну поділити на добуток індукції магнітного поля і довжини провідника.
І виділю в рамочку, це наша кінцева формула. Ну і, звичайно, нам треба перевірити одиницю вимірювання. Якщо ми отримаємо ампер, то формула дійсна. То ми бачимо, сила Ампера, будь-яка сила вимірюється, звичайно, в ньютонах. Поділено на індукція магнітного поля, це в нас Тесла, і довжина це в нас метр, звичайно. Дорівнює. Ну, щоб отримати ампер, треба якусь фізичну величину розписати. Ми бачимо, що Тесла можна розписати. Ми знаємо, що Тесла – це ньютон поділений на ампер, що множиться на метр. Ну і в чисельнику у нас ньютон залишається, і в знаменнику дописуємо метр. І нарешті ми бачимо, ньютони скорочуються, метри скорочуються, і залишається одиниця поділена на 1, що ділиться на метр. Або, звичайно, точніше, одиниця поділена на 1, що ділиться на ампер. І ми бачимо, що ампер у нас піде вгору, тому дійсно відповідь в амперах. Залишилось підставити і дорівнює. Бачимо, сила ампера у нас, ну, дивіться, ми записали 24 помножити на 10 в мінус третій. Нам краще тут записати десятковим дробом, бо в нас всі інші величини теж десяткові дроби. Тому запишемо 24 на 10 мінус третій – це те саме, що 0,24 тисячних, що ділиться на, далі в нас B 0,4, L 0,3 є. Ми можемо переписати в чисельнику, залишимо 0,24 тисячних, а в знаменнику ми знаємо, що 0,4 помножити на 0,3 – це 0,12. Ну і тоді ми можемо скоротити 24 і 12. У нас в знаменнику 1 залишиться, в чисельнику 2. Точніше, дивіться, в чисельнику у нас 0,2, а в знаменнику 0,1. Або це ніщо інше, як 0,2 ампери. І це вже у нас правильна відповідь. Тому задача вирішена. Якщо урок сподобався, ставте вподобайку. Та якщо вас ще цікавить якась тема з фізики, ви можете залишити коментар під цим відео. Дякую за увагу!